Компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, бензиновому двигуні 1,6, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу з зимовою гумою. Перейдемо до комплектації. Нас зустрічає чорний текстильний салон. По комплектації мультимедіа з CarPlay широка, клімат-контроль, електрорегулювання та підігрів дзеркал, а також електросклопідіймачі всіх чотирьох дверей. По задньому ряду також все чудово, без нарікань. Стеля чиста, в порядку. Ціна на автомобіль складає 6990 доларів. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також безготівковий розрахунок. Оглянути можна на Сумській 2А, компанія Автопарк. Звертайтесь.